Монік, любов моя, ти будеш моєю. Знято! Наступний епізод. Екшен! Сантехнік. Краще Фраю не купляти цей робомотлох через корпоративну кредитну картку. Вона виключно для моїх ділових обідів на самоті. Гермесе, припини піляти бюджет своєю дрібною пилою і подивись на це. Тепер Фраю все транслюється на подвійній швидкості.
О, як я люблю заборонені гострі відчуття. Я зраджую своєму чоловікові зі справжньою людиною з плоті і крові. Брудна, брудна людина. Такий м'який і легкий. Ти як сексуальна водяна кулька. Я в захопленні від тебе, Монік. Я ніколи раніше не був на човні лебеді. Калькулон, Монік, як ти могла? Із другою людиною. Та сама людина, з якою я тобі зраджував. Із людським другом, тією самою людиною, з якою я тобі зраджувала. Калькулон, Монік, як ти могла? Достатньо. Ми застрягли в петлі. Я просто сподіваюся, що ми зможемо дійти згоди. І що цей човен розрахований на шість тонн.